Зацепився за дерево. Я щас наче дерево, блін, відірву. Решітка нуль п'ятнадцять, шнур, дивіться, флюрик нуль п'ять, нуль шістнадцять. Привіт, друзі! Ранкова рибалочка. Друзі, що ми маємо? Маємо гарно світе сонечко. Такі супер умови для наноджига. Я ж казав, наноджиг — це настрій. Дивіться, мінус дев'ять. Зранку сів у машину, поки їхати на рибалочку. Дивлюсь, мінус дев'ять. Але сонечко дуже-дуже припікає. Тому все буде дуже і дуже добре. Дивіться, шістдесят четвертий X-Game до двох грамів, катушечка і обов'язково силікон. Ну, хтось використовує там якесь мастило, це Johnson Baby, не знаю. Ви як хочете, я використовую вже років, мабуть, десять от, от, от такі, в таких баночках пшикалки. Катушечка сьогодні в мене Vanquish в дві п'ятисотому розмірі. Шнур сюди я намотав решітка нуль крапка п'ятнадцять. Це, друзі, це вже вам не якийсь там канат решітка нуль три. Це просто супер шнур для наноджига. Давайте зараз зберуся. Зібрався, Дмитрик зібрався, але зразу спочатку, ну кажу, мінус дев'ять, то краще ще кільця запшикати. Воно навіть бачимо, е, це є, силікон замерз, блін. Ще хочеться, ну це, блін, так завжди мені смішно, коли е, я вам кажу, запитували мене, знаєте, ото, <laughs> як в тому тіктокі, та хто тебе запитував? Друзі, запитували мене, Дмитрик, оцей, що це за курточка і не холодно тобі в неї. Дивіться, це дождєвик від е, Сімса. Не холодно, тому що е, два, ну зараз, зараз на мені там дві термушки і мікропуховик. І оце, оцей дождєвичок натягнутий. Просто навіть мені трішки жарковато. Ось, бачимо, розтягнувся. На задньому плані вже бачимо, е, глядачі прийшли, то будемо починати рибалку. Мікрушні, можна навіть сказати, для наноджигу такі приманочки компанії Big Baits. Бачимо, да? нуль вісім сьогодні Ну, мені здається, ви все бачите. Е, розмір нуль вісім, одиничка. І є в мене ще один і три дюйма. От такі маленькі кракозяблики будуть сьогодні літати у водичку. Друзі, знаєте, що кидається сразу в очі? Це те, що, ну от, наприклад, у цієї приманки в пачці двадцять штук. Далі дивлюся по шістнадцять штук. Ну, якби так гарно. Все гарно. Ну, добре, давайте, давайте, де той жук, де той жук. Ось о мій жук. Візьмемо, ну, почнемо, почнемо в улюбленому кольорі лох. Це сто дванадцятий колір. Сильно-сильно мільчити не буду, тому що цей шнур буде все ж таки примерзати і потрібно його якось е, кочегарити, розкочегарити, тому вішати там нуль цілих чотири десятих грама я не буду. Ця палка дозволяє рибалити і двома грамами. Зараз в мене один грам. Кому буде цікаво, кому буде чисто цікаво, тут в мене дванадцятий номер гачка. Блін, дванадцятий номер гачка. Вчора гарно посидів, тому що і руки так тремтять. <laughs> О, дванадцятий номер гачка, те, що доктор приписав. Так, єлі вдягнув це все діло. Поставив півтора грама, тому що трішки почав е, підмерзати шнур, я його запшикав і один грам просто, блін, не летить. То поставив півтора, розкидуюся. Опа, друзі! Ось сьо. На бітл, бетл, бітл, жук, на жука. От тако. Ой. Гарно. От я і полюбляю оцей нано-джиг. Гляньте, крига, а ну давай, давай, вилазь. О, виліз. Отако. Гарно. Друзі, ну, початок, початок є. Чесно сказати, находився, наекспериментувався я багатенько вже. Дивіться, була ще у мене сьогодні клівака щуки. Так, знаєте, роблю закид. І сразу, мабуть, вона на падінні і бере. Роблю цей закид. Що таке? Не туди, не сюди. Начав навіть отак відстрелювати. Камера, ну, камеру, камерою не знімав тоді, вона була виключена. Відстрелювати, відстрелювати, і цей е, зацеп такий І пішов, і пішов, пішов. Я схватю тако бистренько, схватив шпулю, тринь, і все. І риба зійшла. Тому я і думаю, що то була щука, тому що ще отак взяв, дивлюся, флюрик покоцаний. До речі, флюрик тут в мене нуль шістнадцять. Так, ну, окушок взявся гарно, зараз відцеплю його. От така малесенька кракозябла, півтора грама, грузик і гарний окунь. Я поки йшов на цю точку, встрів місцевого рибака, він вже повертався додому. Іде от такенний воблер у нього. Питаю, що це ти хотів? Каже, щуку. Сказали, щука є, тому такий, навіть не воблер, а попер, блін, <laughs> друзі, попер такий. І йде додому, бо каже, все, катушка вже не крутиться. У нього просто шнуряка товстий. Ну, я так швидесенько глянув, ну такий, здалося, трішки більше, ніж одиничка шнур. Може, дванадцятий шнур. Все в кригі. І отако шнур повністю в кригі. Каже, не крутиться. Кажу, ти прийди додому, кинь її хоча б в тепло. Тому що, дивіться, коли дуже тонкий шнур і ви ще його запшикали, це, ну, чудово все. Коли товстий шнур і ще й не запшиканий, він набере, е, насмокче тої води, потім ця крига просто роздає його ізнутрі, і він просто буде потім у вас рватися. Взагалі, блін, добалакався і... Ай, друзі, друзі. О, другий раз відчепився. Зробив закид, вітром дугу видало на кущ. Щось Дмитрик не може зібратися. Так, давайте. Все наче розказав про того рибака. Це до чого я? Купіть собі ту пшикалку, блін. Чи якийсь, ну щось купіть собі, щоб мастити шнура. Чи сидіть вдома. Звісно, зараз, коли, ну, мені здається, вже, е, даже ось тут, тут присутня, отак от, друзі, тут присутня течія, і то воно, блін, крига. Зранку її було, ну, набагато більше. Зараз сонечком, ой, блін, оце Дмитрик. Зараз її сонечком, ай-яй-яй-яй, оце ти дав. Зараз сонечком вона так підпікає цю кригу, вона розтає. Я її не хочу трогати, можна збити, і, і вона, блін, тут буде десь плавати, вона мені не потрібна, тому я її не трогаю. Дивіться, на багатьох водоймах вже стала крига, то за лайт можна забутися. На таких водоймах, де в мене тут присутня течія, то от воно, така водойма не замерзає. Ну мені ходити з лайтом, я точно знаю сто відсотків, що я ніфіга не впіймаю. Ну, може, от Блін, була клівака. Може, там якусь за цілий день кліваку я її отримую, але це, ну, мені так не подобається. А тим паче з попером ходити. Ось я беру мікруху чи нано-джигову паличку. Дивіться, я відчуваю, як рибка там цікавиться. Дивіться, дивіться, я нічого не роблю. Трішки-трішки підтягую спінінгом і, ну, давай, давай, давай. Отак! Ні. Поспішив, потрібно було не підсікати. Наноджиг, оця палка. Ну, звісно, я зараз не використовую якийсь мормишинг, не ставлю тут і півграма, в півводи ловити. Чому так? Тому що, ну, взимку вся риба на дні. Тому можна трішки перегрузити навіть цю паличку, поставити і два грама, якщо б потрібно було б мені по умов, по умовам, знаєте, вітер там чи ще щось, то я поставив би два грама і вона б справилась би, тащив би, тащив би ту приманку на дні, все було чудово. Поставити грам можна, можна просто супер кайфувати на грамі, можна, ну, ця палка, оця до двох грам, вона, до речі, качає і нуль п'ять грама непогано в пів води. Думав, судак, гляньте, який окунь цікавий. А один грам просто чудово. Коли приманка буде лежати на дні, палка така, ну скажімо, не соплива. Ось, ну, зараз тут півтора грама, да, ну, ну гляньте. Нельзя сказати, що палка соплива. То один грам я отак їй класно тин-тин-тин-тин на дні можу задавати дрож таку мормишечну. Приманочка буде постійно так пригати, пригати, і рибка буде супер, супер відзиватися. Як знаєте, наче на, на балалайки у цієї, ну, на кригу, коли ви вийшли, пробурилися, у вас оці маленькі такі удочки, там мармишечка, і ви так тин-тин-тин-тин-тин, тин-тин-тин-тин-тин-тин. Так і оцією паличкою можна на дні так тин-тин-тин, пауза, тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин, пауза. Мені здається, все чудово. А коли у вас ще дрібні-дрібні приманки, то просто супер. Хоча є, є таке, друзі, і це, на це зверніть сто відсотків увагу. Коли ось, ось що. Коли отакий дрібний окунь, то супер. Отакі дрібні приманки, там один дюйм, нуль вісім дюйма, один і три дюйма, один і шість. Це все йому суперово. Якщо тут стояв би великий, а може він зараз і стоїть тут, то він у таку дрібну приманку не хоче їсти. Це часто таке буває. Ставиш крупніше приманку і сразу йдуть кабанчики. Але є такі водойми, де просто кабанчиків і нема. Тому отакі, отакі дрібні приманки, те, що доктор приписав. Так, використали Ну, вірніше, от на такого жука тільки що ми рибалили. Зараз поставимо дарт. Дарт. Ну, дивіться, може неправильно читаю. От отак виглядає ця приманка. Можу сразу сказати, що у мене в цій пачці буде безлад, тому що ось жука зняв і кидаю от в цю пачку. Нічого тут страшного нема. Я ж, як я вже і сказав, пачки в вигляді коробочки. Просто відкриваєш пачку, а там відсіки для силіконки. Просто суперово. Ой, друзі, друзі, тут же я вам кажу, що класно би збільшитися, пошукати крупну рибу. А сам вішаю в нуль, <laughs> в нуль вісім дюйма приманку. Блін, і давайте я все ж таки поставлю менше вагів. Риба щось не на викиді клює, і дивлюся, шнур уже розкочегарився, то я так його запшикав, що тут він аж, ну, просто такий жирний, жирнючий, жирнючий був. То все, дивлюся, вже висохло, то можна і зменшити, зменшитись по вагам. Ну, як я і сказав, поставив більше ваги, щоб просто розкидати цей шнур, щоб він просто підсох трішки. Бо один грам просто геть не летіло. Дивіться, друзі, сразу можу сказати, дванадцятий номер гачка і нуль вісім приманка, просто те, що доктор приписав. О, як я і казав, що наноджиг – це настрій. От сьогодні гарна погода, незважаючи на те, що холодно, але сонечко світе і мені дуже і дуже тепло. Коли було пасмурно, я не хотів брати цього наноджига. От, і, ну, я ж вам казав і навіть обіцяв, що тільки буде сонечко, то візьмемо наноджиг і пройдемося, половимо рибку. Хоча я не знав, що буде мінус дев'ять. Ну, зараз вже нема мінус дев'ять, зараз може мінус шість, тому що, ну, сонечко гарно пече. Вірніше, як пече, просто я не, не відчуваю, що дуже холодно, мені просто супер чудово. Отак, ось прям відчуваю, як чи то по ракушки я протягнув, чи ри... От, ні, то рибка все ж таки. Все ж таки рибка нуль вісім приманочку. Отако з'їла. І такий гарний, можна сказати, гарнесенький окунь. Ай-яй-яй. Ладно, не будемо, а то зябри у нього замерзнуть. Не будемо мучити. Не знаю даже, чесно кажучи, на що це схожа приманка, ну така цікава. Для мармодрочу те, що треба.
Але ж ще раз напам'ятаю, сьогодні я не займаюся мармодрочем, звичайна джигова у мене проводка. І акцентик треба зробити, проводка на дні. Даже не в якоїсь там в товщі води, просто на дні. Паузи, паузи, паузи. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, і отако, отако. Там один грам і один грам, гляньте, я тарабаню. Дивіться, вибираю слабину. І ось одним грамом тинь-тинь-тинь на дні, просто тинь-тинь-тинь-тинь, пауза. Вибираю так слабину, натяжечка і знову тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, один грам. Да. Да, друзі, звісно, зараз поставимо. Не пам'ятаю я, скільки ця паличка. Що, ну, ну, ну. Да, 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 не пам'ятаю я, друзі, скільки ця паличка важить, бо дуже давно я знімав про, ну, на неї такий огляд, там розповідав про карбони, там, про те все, і казав, скільки вона важить. Зараз не пам'ятаю, ну, мабуть, там грамів сорок. Дивіться, це біда оцих наноприманок. Окунь добрячий, гляньте, як заковтнув. І добряче заковтнув. Ай-яй-яй-яй, зараз за інструментиком. Приманка дуже мала, тому гарно він заковтнув. Сразу не мучу, випускаю. Дивіться, зверніть увагу, він пузатий. Він, він пузатий. Тому, е, так, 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 тому, тому отакі дрібні приманки в один дюйм, один там і шість, навіть один і шість це, знаєте, такий добрячий. Зараз я зараз повішаю один і шість дюйма приманку, то вже на кабана, на кабана приманка. А от такі дрібні нуль вісім, один дюйм для риби, яка пасивна, не хоче їсти, в неї такий живот, вона ікряна, то маленькі дрібні приманки, вона аж в шахту. Так, я трішки збився, я це хотів сказати, що паличка дуже легесенька, тому і катушки потрібно вішати. Тут є така проблемка з катушками. Якщо у вас є, ну це у мене дві п'ятисота катушка, да, на цю палку гарно б двохтисячку якусь повішати. Але е, ця катушка просто вона е, важить не дуже багато, то я так її і використовую.
Блін, друзі, зацепив. Хотів, хотів так легесенько кинути під дерево і зацепився за дерево. Ладно, будемо відриватися. Шнур тут в мене решітка нуль п'ятнадцять. Гляньте, блін, я щас наче дерево, блін, відірву. Решітка нуль п'ятнадцять, шнур, дивіться, флюрик нуль п'ять, нуль шістнадцять. І... Ох, тишка. Відірвав. Відірвав. А що? А що лопнуло? Дивіться, флюрик. Флюрик лопнув. О! О, друзі. Оце. Оце воно. Оце воно. Величенька приманка, але рибка теж не крупна. Ну, спінінг. Друзі, спінінг, самі гляньте, як, як працює. Просто все чудово. Не знаю, друзі, сьогодні щось гарне ми піймаємо чи не піймаємо. Дивіться, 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 сидить, сидить. Але він сам не збагнув, що він сидить, він не давав спротив. Зробив все йому підсічку. Блін, ну качає. Ух, качає палка. Кайфово, друзі, оце кайфово. Оце, як я і казав спочатку, та і до цього кіна я вам казав, що це настрій. Наноджиг — це просто настрій. Ну, поплакався і вже. Гляньте, поплакався, поплакався Дмитрик і такий вже добрий, добрячий окунчик. Стоп. Не дрибайся. О! От такий красень. Дивіться, друзі, як він позує. Просто напижився, рота відкрив. Каже, Дмитрик, випускай, бо холодно. Просто випускай, бо холодно. Поплакався, самі все бачили, поплакався, кажу, може сьогодні і не піймаємо крупного. І все, сразу, сразу спіймали гарного такого, як для наноджига, для такої палки це просто супер. Так, ну це зацепився. Я колись отак зламав спінінга, пам'ятаємо? Дуже-дуже давно фаворитовського так спінінга зламав. У мене отут перехліснулася, ну десь, тоді, мабуть, на третьому кільці. Я підтягнув катушку і хлистик у мене щолк і зламався. Тому потрібно бути уважніше. Так, ну дивлюся, трішки крига намерзає, ну нічого страшного. Так, ну давайте це ще одного окуня піймаємо і все. Тому що рибалка дуже сьогодні така гарна, рибки, ну звісно, багатесенько. Палка підібрана супер, але в цей мінус, ну, трішки я відволікаюся, то мікрофони, <laughs> друзі, то мікрофони потрібно підзарядити, то камера вже сідає. Ну, коротше, от таке, то камеру треба переставити, то щось вам сказати, то ракурс поміняти. Якщо у вас не буде камери, а буде отакий комплект спінінговий, ви знайдете рибу, то ви просто будете кайфувати. А я кайфую від того, що показую вам. Звісно, вам не треба буде тратити чи гаяти час на це все діло, там, зйомку, то ви будете просто косити і косити цих окунчиків. І супер отримувати задоволення. Блін, я казав, я казав, блін, я казав, що все буде останній. Ну, ще разочок. Оце буде сто відсотків останній. Даже якщо зараз не впіймаю рибу. Хоча, ну, не знаю, може таке бути, що я не впіймаю. Я ось гляньте, все, просто все, що можу. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Весь настрій, весь свій настрій даю на цей спінінг. Передається весь мій настрій по шнуру. Приманочка заводиться, окунь дивиться, ну сто відсотків дивиться. Ось він. І ось сьо. І ось сьо. А фрикціончик, друзі. А, да, безкінченно так можна кайфувати, але треба і міру знати. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава З С У.